Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїна, вітаю вас.
Пане Євгене, пропоную ось що розпочати. Вихідними вже з'явилася ця інформація, але зараз активно вже почали її обговорювати. Власне, Україна виходить із Оттавської конвенції, відповідний указ президента вже з'явився, яка забороняла застосування протипіхотних мін. Раніше це вже зробили Польща, голосував парламент за це, і країни Балтії теж. Як ви бачите, чому ми трошки так із запізненням, враховуючи те, що в нас уже четвертий рік повномасштабної війни йде, чому ми так із запізненням ухвалили і наскільки взагалі це важливо вийти зараз з цієї конвенції, враховуючи те, що ми в активній обороні?
Чому ми вийшли з запізненням? Ну, звичайно, це більше питання до наших органів державної влади. Я розумію, що не все можна зразу охопити, але це, як ми бачимо, такий регіональний тренд Балто-Чорноморського регіону. Те, що ви згадали, що і в Польщі голосували про це, і навіть там міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш виступав в Сеймі, наголошував на необхідності це зробити. Тут треба теж усвідомити, що одразу після президентського указу не буде так швидко, тому що спочатку має бути рішення парламенту, а потім пройде десь півроку, перш ніж Україна легально має застосовувати протипіхотні міни. Що це в даному випадку означає? Для чого це потрібно? Я вважаю, що ухвалення цього рішення, воно пов'язано безпосередньо з тим, що Україна готується до переговорів з Росією і готується до того, щоб формувати власну позицію після завершення чи призупинення російсько-української війни. Питання в тому, що нам на сьогоднішній момент треба усвідомити, що Росія, на жаль, не зникне після завершення російсько-української війни. Тобто ми б цього безумовно хотіли, але сказати, що це обов'язково буде, ну, я думаю, це буде просто перебільшення. І нам потрібно формувати власні юридичні засади подальших дій. І тут я б сказав, що важливо не тільки те, що Україна вийшла з Оттавської конвенції. До речі, в цій конвенції Росія ніколи не була, так само, як Сполучені Штати і Китай. Це от треба пам'ятати. Тому важливо не лише це, а те, що Почав формуватися процес спеціального трибуналу для суду над злочином агресії Росії. Це спільне рішення України і країн Ради Європи. Не лише їх, тобто будуть і країни інших континентів, і буде спеціальний юридичний механізм. Це трошки інше, ніж ми, в принципі, очікували, але я думаю, що на сьогоднішній момент нам потрібно говорити. Ну, ми очікували в нашій свідомості, що це буде новий Нюрнберг, але ні. Оскільки на сьогоднішній момент говорити про капітуляцію Росії не випадає, то нам треба шукати можливості для відповідних, ну, я б сказав, юридично обґрунтованих дій.
Так, власне, минулого тижня відбулася ця подія, про яку ви зараз зазначили. Президент Зеленський також був на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи, де було підписано, власне, документ про створення цього трибуналу проти Росії, проти злочинів, які вчинені Росією та росіянами на території України під час війни. Я так розумію, це просто процес такий на перспективу. Наша задача просто юридично це все грамотно робити, фіксувати, документувати всі злочини і просто збирати їх на роки вперед.
Так, ну, цей процес іде насправді ще з 2014 року. І наскільки мені відомо, будуть злочини розглядатися починаючи в контексті 2014 року. І це важливо, власне, не тільки для міжнародного права як такого, але і для нас з вами, для громадян нашої держави. Адже не секрет, що мільйони громадян України лише 24 лютого 2022 року усвідомили, що у нас іде війна з Російською Федерацією. І те, що під це буде підведено відповідне необхідне юридичне підґрунтя, до речі, ініціаторами створення цього трибуналу виступали і українські юристи, це свідчить про те, що Україна всерйоз над цим буде працювати і забезпечувати, ну, якщо хочете, відповіді на ці питання.
Та пропоную рухатись далі, пане Євгене, до подій, які вже сьогодні відбуваються в столиці. Як відомо, глава МЗС Німеччини прибув до Києва вперше з моменту призначення, Йоганн Вадефуль. Говорив він напередодні, що підтримують Україну, Німеччина потребує подальшому підтримувати Україну, як і раніше.
Ось буквально цитата: «Україна визначатиме, чи залишиться наша Європа місцем, де важливі свобода, людська гідність, чи континентом, де насильство зміщує кордони. Українці захищають не лише свободу, суверенітет своєї країни, а й безпеку, свободу Європи від агресії Путіна». Як ви думаєте, чому він особисто прибув до Києва? Чи буде оголошено, можливо, про якусь військову допомогу чергове, чи це просто візит, який має здійснити там дипломат після призначення?
Я думаю, що те, що Київ як об'єкт для візитів серед пріоритетів для європейських дипломатів, це нормально. І це свідчення того, що для Німеччини є вагомим прагнення впливати на ситуацію в старому світі. Німеччина не безпідставно себе називає економічним лідером і нашого континенту, і звичайно, що вона тримає руку на пульсі подій. Тут також треба сказати, що будуть обговорюватись, очевидно, багато питань. І це питання допомоги, і це конференція з відновлення України, яка буквально за 10 днів стартує в Римі. І, очевидно, з Німеччиною треба про це детально говорити. І допомога Берліну в закупівлі Україною комплексів «Петріот», тобто Німеччина вже висловила готовність їх профінансувати для купівлі у Сполучених Штатів. Для нас це вагомий момент. Ну, звичайно, ніяк не обійдеться без Таурусів. Це теж зрозуміло. Тобто є питання, знаєте, які створюють відповідний інформаційний фон і відповідний інформаційний привід. Але хочу зауважити ще наступне, що Німеччина опирається на позицію Фрідріха Мерца. Німецький канцлер наголосив, що він не збирається вести телефонні розмови з Путіним, що він не намагатиметься з ним шукати якусь спільну мову. І для нас це теж важливо, це збільшує наші шанси на отримання відповідної німецької допомоги.
Так, пане Євгене, ну і власне ще тоді рухаємося до наших сусідів. Окрім союзників, є країни, які в Європі не завжди хочуть нас підтримувати. Зараз мова про Словаччину. Дивна заява прозвучала, ну, цілком для них, можливо, органічна, для нас дивна, від глави МЗС Словаччини. Він сказав, що був ефір місцевого телеканалу, він сказав, що конфлікт між Росією і Україною, саме конфлікт, не війна, не має військового вирішення і потрібно запобігти цій війні подальшій за допомогою дипломатії. Треба сідати і розмовляти, треба налагоджувати комунікацію з Російською Федерацією, сказав він. І напередодні буквально я слухала інтерв'ю українського журналіста Віталія Портнікова, думаю, теж добре відоме всім ім'я. Він взагалі висловив таке припущення, що Європа зараз має ультраправих лідерів подекуди, і може наступити такий момент, коли країни Європи скажуть: знаєте, ми втомились Втомилися це запобігати цій війні, давайте домовлятись. І оці ультраправі можуть підняти нову хвилю, яка почне закликати хвилю політиків, які будуть говорити, давайте ж домовлятись з Росією, досить уже, ми не можемо припинити цю війну. Як ви бачите, чи варто нам очікувати, чи це такі дуже негативні сценарії, до яких ще не варто готуватись, не буде такого?
Ну, давайте почнемо з персоналій. Пан Юрай Бланар, міністр закордонних справ Словаччини, він не вписується в логіку шановного Віталія Портнікова, тому що він представляє, як і Роберт Фіцо, партію СМєр, тобто партія «Курс соціальна демократія». Це соціал-демократи словацькі, і правляча коаліція, як ви знаєте, в Словаччині вона має такий, нагадує політичний печворк, тобто там різні політичні сили, які об'єднані тим, що вони здійснюють владу на сьогоднішній момент. І говорити про те, що там, ну, на сьогоднішній момент є загроза приходу правих, я думаю, ні. Але 25% альтернативи для Німеччини. Праві сили отримали свого представника у Польщі. Я б сказав, що є, ну, тобто тенденція така дуже, ну, непроста. І, відповідно, нам потрібно бути готовими до того, що можливі будуть різні зміни. Правий курс, ну, на сьогоднішній момент, я думаю, поки що це не те, що на нас правий поворот очікує, ну, у всякому, але загроза така існує. Нам потрібно перечитати казку Євгенія Шварца про втрачений час і розуміти, що ми на сьогоднішній момент живемо в умовах дійсно наймасштабнішої в сучасному світі війни, де багато країн просто її не відчувають. Так вийшло, що я був наприкінці минулого тижня за кордоном і скажу, що навіть наші друзі в країнах Балто-Чорноморського регіону, вони далеко не завжди відчувають війну. Тобто там, ну, так, є сині-жовті прапори, так, є слова підтримки, але сказати, що от є повний такий повний рівень емпатії, який був властивий весні 22-го року, на сьогоднішній день я про це не можу сказати ні в одній з країн, навіть говорячи про Чехію, Польщу та Німеччину називаю ці країни не випадково, тому що в цих країнах сотні тисяч українських біженців. В Польщі додаються ще трудові мігранти, тобто там біля 2 мільйонів наших співгромадян. В Німеччині понад мільйон, в Чехії десь 700-800 тисяч. Ну, порахуйте, тобто біля 4 мільйонів наших громадян, тобто понад 10% перебувають на території трьох європейських країн. І тут можна дискутувати і про закон про множинне громадянство, і згадати про міністра, віце-прем'єра з питань <clears throat> національної єдності пана Чернишова, його вояжі, його долю політичну. Ну, знаєте, я б сказав, що нам бракує стратегічного бачення нашого майбутнього. І це погано, бо Росія це, на жаль, дуже, дуже і дуже добре відчуває.
Так, власне, цей закон, про який ви згадали, про множинне громадянство, він радше нагадує таку ургентну вже допомогу, коли пацієнт вже на операційному столі, і тут два варіанти. Або він відмовляється від нашого громадянства, бере громадянство іншої країни, в якій він вимушено перебуває, ну, або вже от така операція, та, залишай, будь ласка, наш паспорт, бери який хочеш, але наш залишай, ми тебе чекаємо.
Так, але я думаю, що якраз це не все так просто. З отриманням громадянства Європейського Союзу. Ну, наприклад, в Італії пару тижнів тому провалився референдум, де пропонували з 10 років до 5 зменшити термін очікування на громадянство. В Польщі, наприклад, при тому, що 2 мільйони наших біженців і трудових мігрантів, громадянство за 10 років отримали біля 50 тисяч людей. І от за оцінками експертів, для того, щоб бажаючий український громадянин, який там працює, сплачує податки, не порушує законодавство, він пройшов шлях від виду на проживання до подачі заяви на громадянство, це не менше 10 років. Тобто економічно берете участь в житті, нема питань, але політично ви залишаєтесь українським громадянином. Я думаю, що нам треба, просто обов'язково треба говорити про те, як повертати українських громадян. Тому що нам потрібні трудові ресурси. Для того ми от говоримо, що ми будемо виробляти багато там, я не знаю, військової техніки, озброєння, всього іншого. А хто це буде робити? Без наших громадян хто буде це робити? Ми будемо сюди намагатися затягнути мешканців Центральної і Південно-Східної Азії? Ну, така собі, знаєте, не завжди люди будуть сюди прагнути їхати, це абсолютно очевидно. І тому я думаю, що над цим треба працювати.
Так, власне, пане Євгене, пропоную рухатись далі мапою Європи, уже по інших країнах теж проговорити. Сербію цими вихідними охопили протести, вийшли, кажуть, що організували студенти, місцеві ЗМІ повідомляють ці протести проти чинної влади, проти Олександра Вучича з вимогою провести дострокові вибори, відставку президента і дострокові вибори. Як ви бачите, чи буде цей протест виливатись в щось більш масштабне, чи дійсно призведе до якихось зрушень, чи це такі поодинокі спалахи, які нічим не завершаться?
Цей протест триває вже кілька місяців, і треба сказати, що в Сербії, ну, достатньо в цьому сенсі цікава ситуація. Молодь там постійно протестує, але сил для того, щоб повалити режим Олександра Вучича, на сьогоднішній момент немає. Вучич достатньо, я б сказав, такий не просто досвідчений політик, але і політик, який вміє маніпулювати суспільством Сербії і вміє маневрувати між Європейським Союзом і Росією. Пригадайте, він був на саміті країн Південної і Східної Європи, які обговорювали свої контакти з Україною, але при цьому не підписав його декларацію, яка засуджувала російську агресію. Але разом з тим сказав, що Сербія готова там відновлювати міста в Україні. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що план з відновлення України – це в першу чергу для багатьох політиків величезний шматок грошей, які вони захочуть використати, ну, в інтересах компаній з власних країн. Це, ну, і це стосується не лише Вучича. Тобто тут треба це абсолютно чітко розуміти. Це, ну, якщо, як то кажуть, загальне місце для світового політикуму, і для американського, і для європейського, і китайці, повірте мені, сюди зайшли, якби в них була така можливість. Тобто це те, що нам треба не просто обговорювати, а використовувати як механізм політичного торгу і з цим максимально активно працювати. Це нам необхідно на сьогоднішній момент. І тому я вважаю, що, ну, власне, будувати відносини потрібно з різними країнами. Сербія в даному випадку, ну, для нас вона, я б сказав, політично далека, тому що Росія там має вагомі важелі впливу, і туди заходить і Китай, але там, наприклад, побував син Дональда Трампа. Ну, нам на сьогоднішній момент вести діалог з Сербією, я думаю, достатньо складно, але доведеться. Тобто, після того, як Протести або вщухнуть, або призведуть до нових виборів. Я думаю, що навіть якщо вони призведуть до нових виборів, шанси Вучича зберегти свою посаду достатньо високі, бо він подібний фокус вже прокручував. Це, власне кажучи, може бути і проєкція на Віктора Орбана. Там, знаєте, там всі захоплюються, який був марш рівності в Будапешті проти Орбана. Але якщо ми пригадаємо, що електорат Орбана здебільшого консервативний, живе в угорській провінції, то поки що зарано ховати цього неприятеля України. Політично ховати, звичайно.
Зрозуміло. Ну і, власне, вже раз згадали Орбана, то про Угорщину теж у мене є питання. В Угорщині заявили, що вдячні новому президенту США за зняття санкцій, які заважали їм модернізацію АЕС ПАКШ. Це, виявляється, для мене не слідкувала, була інформація нова, єдина атомна електростанція в Угорщині, термін експлуатації якої продовжили після 2030-го, але для цього там потрібна їм участь Росатому, я так розумію, і матеріальна, і технічна. І взагалі, от, в принципі, вся ця реконструкція здійснюється під керівництвом Росатому і за гроші Росатому. До цього, я так розумію, Байден блокував цей процес санкціями, а от адміністрація Трампа, кажуть, зняла ці обмеження і дозволила співпрацю з Росатомом. Як ви вважаєте, яка причина в цьому?
Я думаю, прохання Віктора Орбана. Орбан, очевидно, зумів переконати Трампа в тому, що його збереження на посаді відповідає американським інтересам. І тут і ПАКШ, і IQU, якщо я не помиляюся, в Туреччині, і інші електростанції, Островець в Білорусі, це свого часу Бушерська АЕС в Ірані. Ну, я не думаю, що зараз Росія буде працювати в Ірані в цьому напрямі. Але для Росії атомні електростанції – це, знаєте, такі точки поширення їхнього впливу. От чесно. Такого потужного, постійного і максимально, я б сказав, наполегливого. Тобто, ну, для мене це нагадує точку Wi-Fi, знаєте, точку доступу. Тому що це багатомільярдні проєкти, вони туди заходять грошима, вони створюють підвалини для власної пропаганди і дуже енергійно з цим працюють. І це, ну, Україні, до речі, теж треба цьому вчитися. Я не розумію, чому спочатку широкомасштабного вторгнення, ну, може, я не бачив, не було жодної прес-конференції президента Зеленського, де він виступав на фоні мішків з українським зерном. Це елемент світової, наголошую, світової продовольчої безпеки.
І з цим, відповідно, треба працювати. Тому давайте ми будемо відповідним чином діяти і давайте будемо шукати відповідні можливості. Тобто це речі, які, я думаю, нам потрібні і які мають бути на сьогоднішній момент, ну, нашим пріоритетом. Ми не просто маємо критикувати те, що роблять наші партнери стосовно інших наших недругів. Ми маємо створювати умови, за яких наші партнери будуть розуміти, що їм вигідно співробітничати з Україною. Це дуже проста аксіома.
Так, ну і власне ми пройшлись мапою Європи і на завершення залишила Сполучені Штати Америки. Ліндсі Грем вийшов до журналістів CBS News, дав інтерв'ю, розповів, що він вдало грав з президентом Трампом у гольф і отримав певну уже попередню таку погодження, що законопроєкт про мита будуть ухвалювати, будуть розглядати після липневої перерви. Це 6-7 липня. В них завершиться липнева перерва, і нібито попередньо Трамп уже погоджує цей проєкт про мита для тих країн, які купуватимуть надалі у Росії газ та нафту. Як ви думаєте, ми підійшли реально до ухвалення цього законопроєкту, тому що Трамп бачить, що за столом переговорів поки що нічого не вдається досягнути, чи це два паралельні процеси, і переговори можуть продовжуватися які-не-які, а санкції будуть ухвалені?
Насправді цей пакет санкцій, він на сьогоднішній момент це такий, знаєте, міф про американську могутність. І я б сказав, що запровадження 500% санкцій проти тих країн, з якими торгує Росія, оця обіцянка, ну вона, мені здається, вона не завжди буде ефективною. Я можу помилятися, але все-таки я думаю, що є питання. І тому давайте ми дочекаємось якогось рішення і тексту. Тому що, ні, я розумію, що з Трампом можна обговорювати не якихось, якщо не на обідах і вечерях в Мар-а-Лаго, то на полі для гольфу якісь серйозні речі, і Ліндсі Грем якраз людина, яка давно знає Дональда Трампа. Але давайте не будемо радіти раніше того, як ці санкції хоч якось потріпають шкуру російського ведмедя.
Зрозуміло. Тоді не забігаємо наперед, тим більше не так довго й чекати. Середина липня будемо слідкувати обов'язково. Ну і, власне, слідкуємо за тим, що відбувається в Україні, тому що це для нас перш за все важливо. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за оборону, за ще один день. Спасибі вам, пане Євгене, за ваш час, за цю розмову. Принагідно запрошую в наступні ефіри.
Дякую, з задоволенням. На все добре, дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, підтримуйте наш контент, ставте вподобайки, коментуйте, це просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.